Трейдерів. Всім палкий привіт від Мультакінг Тіми. Сьогодні ми будемо економити ваші бабки. Нам досить добре відомо, що бектест є невід'ємною частиною вашого життя, вашої роботи, вашої успішної торгової стратегії. Але для новеньких, хто тільки пробує себе в цій сфері, можливо, досить складно буде заплатити $350 на рік, чи там, по-моєму, $50 на місяць. Тобто це є додаткові витрати, які би не хотілося платити за можливість бектестити свою торгову стратегію. Тому ми підготували для вас чітку відеоінструкцію, як користуватися FX Replay, як зробити так, щоб кожних 5 днів ви могли брати демо-рахунок, і для цього ви затрачали мінімальну кількість часу. Як ми знаємо, FX Replay дає 5 днів trial періоду, і після цих 5 днів, звісно, другий раз тріалку ви взяти не зможете через те, що їхня антифрод-система бачить, що ви вже її брали. FX Replay має досить такий, скажімо, нескладний антифрод, тому його досить просто обійти, і ви зможете, витрачаючи мінімум часу, кожних 5 днів собі робити новий аккаунт і бектестити. Тому давайте перейдемо до інструкції і що нам потрібно зробити. Зараз в мене на ваших екранах є період, який закінчився, і тобто я вже тут брав тріалку, вона завершилась, і другий раз тріалку мені не дасть взяти. Що ми повинні зробити для того, щоб у нас все вийшло? В першу чергу нам потрібно в Монобанку зареєструвати білу карту, її відкрити, це і зовсім не проблема. Думаю, в більшості з вас є Монобанк, кого немає, його можна відкрити. Тому перше, що нам потрібно, це є карта Монобанку. Далі ми переходимо ось сюди, натискаємо на три крапочки в Google Chrome, заходимо до налаштувань, конфіденційність та безпека, кукі файли, переглянути всі дозвола. Тут, де в нас є FX Replay, видаляємо, очищаємо. Перед цим давайте ще разочок. Оп. Бачимо, що не очистилось через те, що був відкритий FX Replay. Заходимо в Google і пишемо FX Replay. Заходимо на сайт і бачимо, що нас просять зареєструватися. Натискаємо Get Started. Далі нам буде потрібна одноразова пошта. Для цього є створений спеціальний сервіс. Ми заходимо на tempmail.org.
І генеруємо нашу тимчасову пошту. Ось вона в нас згенерована. Копіюємо. Вводимо пароль, вводимо адресу, вводимо пароль. Погоджуємось з усіма privacy policy. І заходимо на нашу одноразову пошту. Бачимо, що з FX Replay нам вже прийшло. Далі переходимо по силочці і бачимо, що наш емейл був верифікований. І після чого ми можемо почати нашу тріалку. Натискаємо Start 5 Day Trial і вводимо дані від нашої карти. Я введу своє, ви введете своє. Тому то є не проблема. От ми бачимо, що після того, як ми ввели наші дані, ми можемо створити сесію, вибрати пару, вибрати період, баланс і цілком і повністю переходити до повноцінного бектесту. Таким чином, після 5 днів просто повторюємо дану маніпуляцію ще раз і можемо приступати. Ага, так, секундочку, тут просто місяці ще не було того, як я пробую за бектест. От. І, в принципі, ми можемо переходити до симуляції графіку і використовувати даний лайфхак для побудови своєї стратегії цілком безкоштовно. Тому через 5 днів, як закінчиться тріалка, проробляємо абсолютно ці самі маніпуляції ще раз. Тобто, знову ж нагадую, заходимо в налаштування, чистимо FX Replay і робимо те саме ще раз повторюємо. Сподіваюся, це вам допомогло. Сподіваюся, це вам зекономить значну кількість коштів, як мінімум. Тому користуйтеся, чекаю якоїсь реакції від вас, чи було корисним цей відос, і користуйтесь на здоров'ячко. Всім гарного дня і тільки плюсових угод.